Як одноразки вас вбивають. В минулому відео я вже розказав, чому сольовий нікотин викликає залежність буквально з першої тяги, і чому всі, хто спробував цю гидоту, змушені в буквальному сенсі сосати до кінця свого життя. Ну і що скажете ви? Буду сосати? Ну, то бо в сигаретах всякі канцерогени, смоли, а чистий нікотин, він не токсичний і навіть допомагає боротися зі стресом. Але я, як хімік, скажу, що це повний піздьож, бо нікотин у високих концентраціях дуже виснажливо діє на нервову систему і при тривалому використанні призводить до погіршення концентрації, погіршення пам'яті, посилення тривожності і депресії, і навіть появи панічних атак. І у всіх моїх знайомих, у кого все ж вийшло кинути цю гидоту, психічний стан став набагато кращим. І для легень вони не так безпечні, як вам здається, бо нікотин викликає спазм судин, знижує функцію легень, а харчові ароматизатори і рідини, що там використовуються, тестувались на безпечність для вживання всередину через рот, і ніхто не тестував їх на вдихання в легені. І як наслідок маємо ураження легень, попкорнову хворобу. А це хронічна задишка і незворотні проблеми з диханням. І людина вже інвалід пожиттєво через начебто безпечний діацетил в ароматизаторах. А я вже мовчу про важкі метали, такі як свинець, кадмій, нікель, які потрапляють до вас в легені з нагрівального елементу. Ну і хоча одноразки однозначно менш шкідливі за цигарки, ну бо це взагалі залупа рідкісна, але безпечною альтернативою їх назвати в жодному разі не можна. І пробувати вам я їх не раджу, бо просто вгробите своє здоров'я.